Нафтогазові новини України за 14-20 серпня. Укргазвидобування веде перемовини щодо співпраці з Orlen і MND. УГВ відмічає інтерес іноземних інвесторів до сфери газовидобутку в Україні попри війну. Компанія веде перемовини щодо спільних проєктів з Orlen і MND. Є сміливці, які готові входити в Україну. Ми зараз у перемовинах з компанією MND. Виходимо на фінішну пряму, повідомив директор з розвідки та розробки АТ «Укргазвидобування» Максим Вітик на форумі Ukrainian Gas Open. Він відмовився уточнити, які саме проєкти і в якому форматі Укргазвидобування готове запропонувати вказаним іноземним компаніям. Є інші цікаві проєкти, над якими ми працюємо. Але всі розуміють, всі усвідомлюють, що зараз в Україні є потенціал і він серйозний, як на морі, так і на суші. Єдина перепона зараз – це війна, сказав Вітик, додавши, що це також стосується і підрядників УГВ. Щодо інших новин тижня. Укрнафта підвищує нафтовіддачу на існуючих родовищах. Укргазвидобування запустило в роботу дві високодебітні свердловини, які сумарно дають понад 430 тисяч кубометрів газу на добу. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.